Друзі, всім привіт! Звати мене Іван, як ви вже знаєте всі, і хто може новий підписник на каналі, то може не знає. Займаємося ми кроликами <clears throat> і не тільки кроликами. Вже треба опалити, виходить, цю клітку. І не тільки кроликами. Дивіться, ви бачили моє попереднє відео, я сказав, ляпнув на свою голову, як правильно вилікувати кролика. Від чого, ніхто не знає від чого. Всі цікавляться, всі питають, телефонують, і ніхто не може зрозуміти, як і що то таке, з чим то воно зв'язано, що в різних куточках нашої з вами країни там кролики запоносили, там, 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 а потім хтось там сміявся, казали, що а в мене все нормально, потім дзвонять і кажуть: слухай, тут виходить в нас так само. Дивіться, я вроді би знайшов причину. І як вроді би, ну, виходить, що як давав деякі препарати, то думав, що зупинив. Але ні, я його трошки призупиняв, і воно знову починало прогресувати. На сьогоднішній день, от бачите, вже пішли, як то кажуть, весна, працюють собі, вже їм стало весело. На сьогоднішній день кролики почувають себе ось так. Ну, ось так. Гарний пух, опушеність, бо знаєте, вони такі були горбаті, кошлаті. Страшно було глянути, не хотілося на ферму йти. Самочки почувають себе так. Це самець, це не самка. Це самець, самець, самець. І так, де що ж вам показати? Тут одне втекло, два втекло, я їх відсадив, якось вони, я думав, блін, що не виживуть, виживають. Раз батарея, два батарея і три. Це у мене були ті, що я їх сам вилікував. І поділюсь з вами в наступному відео. Дивіться, от є ще одне. Я його навіть до нього не беруся, бо його вже буде важко. Воно маленьке, я його зупинив, цей, але я не займався, його буде важко, йому треба якусь глюкозу давати для підтримання організму, щоб потім воно почало їсти, трошки пити, знаєте. Дивіться, тема яка? В наступному відео я вам розкажу, що за проблема, з чим зв'язано і як з цією проблемою боротися, щоб у вас кролики були здорові і все з ними було круто. Але, щоб я розказав, зробимо так. Сьогодні хочу розіграти отакого кролика, самого більшого я тут вибрав, оцим червоним позначив, бачите, які кролі. Це, виходить, він тут самий в мене самий більший. Бо трошечки я їх взяв, вже вибив, вивіз чуть, а тут же віднайшов такого кращого кроля, класного. Так, на вагі стоїть 4 грама. Так, і важить він нас 2700.
2750 чи що? Коротше, 2700, 2750. Так, важить оцей кролик. Він у нас по кому? Ой-ой, француз, Т-37, поляк, австрієць, ОС і ОМ. Самі класні, самі потужні лінії. Мета розіграшу яка? Під цим відео знизу в коментарях ви пишете, як ви думаєте, як вважаєте. Пишете одним словом, що за проблема, ну мається на увазі одним словом, в чому проблема, називаєте. І тире або там крапка, і описуєте, чого саме вона. Хто найближче, наймаксимальніше до завтрашнього дня розкаже, але не ті ж хлопці, яким я сказав, і старайтеся не писати з інших акаунтів, бо я це все <laughs> потім знаю. Там з дівчини, брата, свата чи ще там когось. Бо я вже вам розказав, деякі вже спасають, ну не знаю, бо кролики довший час були такі, знаєте, вже хвороба, можна сказати, вірус прогресував. То я скажу це все завтра, і завтра ми розіграємо цього кроля. Не знаю, де, може в Тіктоці розіграю, а може, бо в мене ще ж канал в Тіктоці є, на якому я набрав за тиждень часу 7,5 тисяч підписників. І або не знаю як, може і справді в Тіктоці розіграю. А може і тут завтра покажу. Або може ніхто не вгадає. А якщо кролика треба буде, хтось вгадає, напише і скаже, що з чим зв'язано наймаксимально коректно, правильно і влучно, або кролика відправляю, якщо недалеко, а якщо дуже далеко і дуже тяжко, то відправлю вам 500 гривень. 500 гривень завтра. Або кролик, або 500 гривень. Все. Коротше говоря, ви поняли. І завтра ж роблю відео. Я думаю, що я завтра встигну. Роблю відео, з чим зв'язано, і розказую вам, що і з чим зв'язано, і як я з тим поборовся. Ви можете собі там по-другому це все робити. Я зробив це все так. Всім дякую за увагу. Підписуємося на канал. Не смійтеся, може щось сказав не так. Кожна людина є по-своєму оригінальна, не всі ми будемо однакові з вами. Коротше, ви поняли. Всім пока, до завтра.